Сегодня мы с вами
А де ж карта та страшна?
должны рассмотреть нашу программу, наши намерения по расширению птицефабрики «Перемога Нова». На сегодняшний день технологический процесс на «Перемоге Новой» меняется в корне. Когда ранее на этом предприятии производилось мясо птицы, то сегодня компания «Мироновский хлебпродукт» принято решение перепрофилировать это производство на производство инкубационного яйца.
Я ще яйця можу спитати, він же ж не курі носить.
Общий объем содержания птицы бройлера на действующем предприятии в год составлял 17 миллионов голов. В новой технологии предусмотрено содержание родительских форм птицы по производству инкубационного яйца в год будет содержаться 4 миллиона голов. На действующем предприятии и в том числе на проектируемом предприятии. Соответственно, мы можем понять, что нагрузка на регион по количеству птицы намного уменьшается. Что собой представляют наши намерения на сегодняшний день? И мы рассматривали уже несколько раз здесь, в районной администрации, мы рассматривали наши намерения на архитектурной нараде два раза. Что собой представляют наши намерения? Это строительство 9 площадок, на каждой из площадок по 16 птичников. Каждая площадка занимает площадь 15 гектаров, общей площадью 135 гектаров. Мы сегодня, я постараюсь вам объяснить технологию содержания птицы. Когда содержался бройлер, это каждые 45 дней был оборот птицы. Это помещения готовились, выбрасывалась птица, помещения готовились, вывозился навоз, и процесс возобновлялся. Сегодня технология содержания птицы немножко изменилась. При этой технологии птица на площадках содержится 1 год и 3 месяца. И потом помещение чистится, и процесс возобновляется. В этом процессе в новой технологии будет задействовано 500 человек, дополнительно 500 человек рабочих мест. При средней заработной плате 4000 гривен и полным социальным пакетом. Это перевозка рабочих на рабочие места, это бесплатное питание, это содержание детей рабочих в лагерях отдыха.
Сегодня то предприятие, которое есть на данной территории, оперативно включилось в работу по социальным вопросам сел. Мы обращались к головам сельрад сегодня о подписании социальных угод. Ответов мы не получили. Ну, может быть, в какой-то степени мы это все понимаем. Может быть, сегодня вот те наши намерения, о которых идет речь, для многих непонятны. И поэтому в обществе создалась вот такая конфронтация. Мы на сегодняшний день изготовили ту документацию, которая требуется согласно нашего законодательства. Сегодня разработан детальный план. Ранее это называлось просто, это выбор участка под застройку. Это не проект. По требованиям, нормативным требованиям, которые существуют в этой процедуре, мы выполнили предварительный ОВОС. Это отчет о вредных выбросах от данной технологии. Что касается тех вопросов, которые были рассмотрены на заседаниях здесь, в райадминистрации, мы привлекали наши определенные службы. Это областная экология, это областная санстанция, это водные ресурсы, это ветеринарные инспекции, с которыми прорабатывали материалы детального плана, материалы предварительного ОВОСа. На сегодня мы получили ряд замечаний по этой документации, которая сегодня учтена, и в процессе проектирования этого объекта все эти вопросы будут учтены. Этот проект будет передан на независимую экспертизу.
Арештики будуть говорити.
А я, в принципе, закончил. Дякую.
Є питання. Питання є.
Питання, питання.
<clears throat> Пане Гриньов.
Гринюк.
Гринюк, вибачаюсь. Да, вибачаюсь. Я тоді буду говорити, пане директору. Ви скажіть, <clears throat> ви в Яснозір'ї були? З громадою говорили?
Предварительно все эти вопросы мы были в Яснозирье на сессии сельской рады. В Мошнах то же самое на сессии. Мы эти вопросы обговаривали с депутатами сельских рад. Согласно процедуре проведения таких мероприятий, сельские головы обязаны и согласно закону организовать громадские слухания в селах. Это будет выполняться, будет назначена дата проведения громадских слухань. Мы будем письменно обращаться к головам сельрад по проведению этих мероприятий.
Значить, ви не керуйте. <clears throat> Вам відказали в Мошнах, вам відказали в Яснозір'ї. І чуть не під слово геть у Мошнах, коли ви всю громаду назвали п'яницями у Яснозір'ї при депутатах. Це перше. Друге. А тепер я вам скажу, прокоментуйте Конституцію України статтю 5, а не ви будете керувати, ви вже керуєте головами, ви ще почнете керувати громадами. Цього не буде, пане. Прокоментуйте статтю 5.
В законах Украины вам показывают, в постановах Верховной Рады. Эта процедура вся прописана. Если вы хотите, мы вас можем лично ознакомить с этой процедурой проведения таких мероприятий.
Закон про місцеве самоврядування. Будь ласка.
И на сегодняшний день мы не отступили ни шага в сторону по организации этой работы.
У мене декілька запитань. Пане директор, у вас є проект? Я так з вашої доповіді не зрозумів. У вас проект чи тільки пропозиція?
На сегодняшний день эта пропозиция, это прописана вся эта процедура проекта на сегодняшний день нет, я объясняю, это наши намерения.
Тут не план. Пропозиція. Тобто проекту капітальних споруд у вас немає.
Есть документы, которые на сегодняшний день выполнены в соответствии с законодательством Украины.
Зрозуміло. Зрозуміло. Тобто ви б хочете почати будівництво, не маючи проекту.
Мы не начинаем еще строительство. Мы не начинаем строительство. Я поясню то, что возят.
А кілки чого-то побили по полю.
У мене ще останнє запитання.
Тихо, тихо.
Ми підписали угоду з ЄС. Значить, я так розумію, що вимоги по споруджуванню, по експлуатації, все інше повинно виконуватись згідно з європейським законодавством. У вас ці документи є для ознайомлення? Які там вимоги санітарні?
Всі ці вимоги будуть предусмотрені в проєкті.
Аж скули грають, так йому не нравиться.
І це підприємство, яке ми сьогодні Намірені построїть, воно буде інспектовано європейськими інстанціями.
Скажіть, будь ласка, ви вперше звертаєтеся?
Почекайте, почекайте, вибачаюсь. Шановна громада, в мене буде одне прохання. Давайте, щоб ми були вічливі і дотрималися якихось елементарних норм. Давайте, коли вставати, представлятися. Можливо, хтось із там, чи це еколог, чи це просто там житель села Яснозір'я, чи це представник громадської організації. От така, будь ласка, прохання до всіх.
Да. Народна рада Черкаського району. Скажіть, будь ласка, ви вперше звернулися до нас в області, в район з пропозицією по будівництву? Чи ви вже в якісь області, в райони зверталися? Кажуть, є інформація, що ви не змогли домовитися вже з декількома громадами і прийшли до нас в область. Дякую.
Але це не від всієї Народної ради питання, а від невеличкої частки.
Я дам відповідь на це питання. Це наша пропозиція і звертання до Черкаської районної ради. Це вперше. По нашим намірам. По будівництву чи проєкту будівництва, чи вибору земельної ділянки під будівництво в цьому регіоні.
Шановні, давайте, от дивіться, Катерина Іванівна, я не проти, що ви задасте зараз питання, але я пропоную все-таки, да, тут є ж фахівці, я пропоную перейти все-таки до фахівців, до екологів.
То ми ж запитання задаємо.
Спочатку директору запитання.
Віктор Степанович, ну давайте, Катерина Іванівна, давайте.
Задавайте.
Почекайте, але ж він відповіді не дав.
Давайте.
Відповіді ми не почули.
Запитали, я перепрошую, запитали, скільки громад відправили, якщо це правда.
Де ви були, в яких областях?
Ну, давайте, якщо ви хочете.
Ще раз ясніше питання.
Кажуть, що вам відмовили в якихось інших областях.
Областях, дайте пояснення. Чи ви вперше до нас звернулися?
Ні. Ми звернулись в інших областях. Ми не звертались по цим питанням. І поясню по чому. Наші наміри. Люди добрі, будьте уважні до відповіді. Наші наміри, які на сьогоднішній день отут в цих документах, це розширення діючого підприємства. Розширення. І согласно технології перевозить птицю, а це предусмотрено технологією, більш як за 20 кілометрів це не можна робити.
Угу. Сядьте всі.
Тому тут, в Будищах, є дійсне підприємство. По технології там буде проводитись вирощування поголів'я, а производство яйця буде проводитись на тих ділянках, за які сьогодні йде мова.
То яйця.
Яйця.
Яйця, а не курей.
Дозвольте задати запитання.
Да, будь ласка.
Так, депутат Катерина Нопрієнко, депутат Черкаської районної ради, член громадської ради і член Народної ради Черкаського району. У мене до пана Гринюка одне єдине запитання зараз, на яке він мені вже двічі не надав відповіді. Так що я думаю, що зараз пан Гринюк надасть мені відповідь. Я його запитувала двічі так. Пан Гринюк, ви були на першому зібранні в Мошнах, коли вся громада однозначно сказала «ні» вашому будівництву. Є протокол, де записано, де на камери ви сказали, що раз громада Мошен не хоче будувати тут курятники, ми в Мошнах будувати не будемо. І це запротокольовано і заснято на камери. От я вас запитувала, чому ви збрехали громаді? Чому?
Катерина Івановна, <clears throat> я всім людям зараз видаю відповідь.
Ви збрехали. Чому?
Да, були збори в Мошнах. Але на цих зборах була присутня не вся громада.
П'яниці.
І після того і в залі був один п'яниця, який питався задавати мені питання. Да, це було, я підтверджую.
Ви всіх обізвали п'яниці.
Але людям, які в нетверезому вигляді присутні, ну, якось незручно давати відповіді.
А ви йому наркологічну експертизу робили?
А тепер я вам скажу, після зборів, які були в Мошнах, до мене пішли люди мошняни
Литвин, знаємо таку.
і задавали питання. Не один Литвин, Катерина Іванівна, як і ви не одна в селі. Прийшли люди і попросили, і задали таке питання.
Шепінь, да?
Директор, а що буде з селом?
Ой-ой-ой. Пропаде. Козацьке сотні містечко.
Села не буде через 10 років.
Села не буде.
Ні людей, ні села не буде, і дітей
З
Те, що
теж.
вами не буде, да?
Степанцева, те буде із Мошен, із Яснозір'я.
І дітей теж.
Там буде лужа одна, вонюча лужа, згоди знати.
І в Канівському районі теж мало. Я знаю.
І села теж.
Тихо, тихо, тихо.
Всі ці питання будуть обговорюватися на законних громадських слуханнях.
Як
Ми будемо збирати людей.
Шановні, давайте так. У мене є пропозиція, тому що ми зараз тільки будемо директору задавати питання. Ми сьогодні з вами зібралися для того, щоб вислухати іще й спеціалістів. Зараз уже пройшли більше 20 хвилин, ми Віктора Степановича не відпускаємо. Давайте ми заслухаємо спеціалістів, потім знову запросимо Віктора Степановича. Давайте, у мене є така пропозиція.
Ні,
Коротеньке питання.
Да, будь ласка.
з нього досить уже.
Пане Гриньов, голова громадської ради Володимир Іванович. Значить, це я вже присутній на третьому засіданні, на третій нараді. Перша нарада – містобудівна рада, друга нарада у голови, третя нарада сьогодні. На містобудівній раді вам сказали однозначно фахівці, що будувати там не можна, і зробили вам рекомендацію переглянути ваші плани оці із пропозицією іншої ділянки. Ви цього не зробили. Ви якось вперто починаєте проштовхувати на одне село, на друге, на третє. Зараз зібрали нас усіх тут третій раз. Чому? Питання, чому ви не врахували рішення містобудівної ради, на якій ви були присутні своїми планами за цими величезними? Дякую за відповідь.
Я трошки внесу поправку в ваше запитання, але містобудівна нарада обласна була два рази, де ми були присутні. Ми представили туди документи. Згідно всіх тих зауважень, які були дані нам на першій нараді. Ми туди їх представили. І сьогодні ми проробляли всі ці документи зі службами, які сьогодні тут присутні. Екологія, санстанція, водники, ветеринари. Вони тут. Я думаю, вони піднімуться і вам пояснять.
Добре, послухаємо.
Пан Гринюк, Черкаська обласна організація партії «Зелених України». Скажіть, будь ласка, чому не вибираються деградуючі села, вимираючі села, а ті села, де люди ще якось втримались, народжують дітей, мають 3-5 тисяч населення? Чому вибираються ті села, а не ті села, які вже вимирають? Ви знаєте, що ми звернемось до ЮНЕСКО і будемо просити їх слізно, щоб вони присвоїли цій території заповідну разом з Канівським заповідником, щоб статус назначили заповідної території. Тому що там соснові бори, тому що там річка, яка впадає в Дніпро, там ні за якими критеріями не можна будувати. Ви розумієте?
Я дуже це розумію, люди добрі.